Вправа 352. Виконай множення. Ну що ж, стартуємо, дивимося в першому завданні. У нас 15 сімнадцятих, що множиться на 34 45. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників 15, що множиться на 34. А в знаменнику записуємо добуток знаменників 17, що множиться на 45. Гаразд? Ну що ж, давайте скорочувати. Отже, скорочуємо на 15 чисельник. 15, що ділиться на 15, це буде 1. 45, що ділиться на 15, це буде 3. Далі скорочуємо на 17. 17, що ділиться на 17, це буде 1. 34, що ділиться на 17, це буде 2. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. В чисельнику у нас буде 1, що множиться на 2, це буде 2. В знаменнику 1, що множиться на 3, це буде 3. Отже, добуток у нас буде 2 третіх. Переходимо до другого завдання. 19 42, що множиться на 21 38. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо добуток чисельників. 19, що множиться на 21. А в знаменнику записуємо добуток знаменників 42, що множиться на 38. Ну, гаразд, давайте тоді скорочувати. Отже, можна скоротити на 19. 19 ділимо на 19, це буде 1. 38, що ділиться на 19, це буде 2. На 21 можна скоротити. 21 ділимо на 21, це буде 1. 42 ділимо на 21, це буде 2. Ну що ж, записуємо тоді, що в чисельнику у нас тоді залишиться 1, що множиться на 1, це буде 1. В знаменнику 2, що множиться на 2, це буде 4. Тобто добуток у нас 1 четверта. Гаразд, переходимо до третього завдання. 24 65, що множиться на 52 57. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо добуток чисельників. Це 24, що множиться на 52. А в знаменнику записуємо добуток знаменників 65, що множиться на 57. І це дорівнює. Ну що ж, для зручності давайте ми запишемо одразу множники, як можна розкласти 24. Ну, 57 точно можна розкласти лише як 3, що множиться на 19. Тобто в знаменнику, давайте напишу якийсь великий знаменник, замість 57 я його перенесу вперед, це можна зробити. Ми запишемо як 3, що множиться на 19. Це буде 57. Далі 24 тоді запишемо як 3, що множиться на 8. Є? Ну і помножити. Тепер 52 і 65. 65, якщо я поділю на 5, це буде 13. Тобто 65 можна записати як 13, що множиться на 5. Є? А 52 можна записати як 13, що множиться на 4.
Гаразд. Ну і це тепер дорівнює. Тепер дуже просто скоротити. Дивіться, ми скорочуємо тоді на 3 і чисельник, і знаменник. Тоді у нас тут буде одиниця, бо 3, що ділиться на 3, це 1. Далі ще можна скоротити тоді на 13 і чисельник, і знаменник. Так, це буде також одиниця. Гаразд. Ну що ж, тут уже 8, що множиться на 4, 19, що множиться на 5, вже немає як скоротити, то тоді записуємо, що 8, що множиться на 4, це буде 32 в чисельнику. Так. А 19, що множиться на 5, ну що ж, 20 на 5 це 100, а тут мінус 5, то буде 95. Записуємо 32, 32, 95. Є. Ну що ж, переходимо тоді до четвертого завдання. 25 36, що множиться на 51 80. Записуємо тоді, що це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників. 25, що множиться на 51. А в знаменнику записуємо як добуток знаменників 36, що множиться на 80. Є. Ну що ж, тут, можливо, досить і скорочувати по-іншому можна, або запишемо все-таки, розкладемо на множники. Записуємо тоді 25. Можна записати як 5, що множиться на 5. Помножити. Тепер 51. Ну, 51 розкладається тільки як 3, що множиться на 17. То ми записуємо як 3, що множиться на 17. Гаразд. 36. Ну, можна розкласти як 6, що множиться на 6. Так, а запишемо тоді. Але тут у нас є трійка, то краще запишемо як 3, що множиться на 12. Записуємо 36 як 3, що множиться на 12. Помножити. Ну, а 80 треба розкласти, щоб була п'ятірка. Ну, якщо це 5, то це 5, що множиться на 16. Ну, або 8, що множиться на 10, так? Або так можна записати 8, що множиться на 10. Нехай буде. Гаразд, і це дорівнює. Ну, а тепер скорочуємо. Дивіться, на що можна скоротити? На трійку і чисельник, і знаменник скорочуємо. 3 поділити на 3 – це буде 1. Потім можна скоротити на 5 і чисельник, і знаменник. 5 поділити на 5 – це 1, 10 поділити на 5 – це 2. Ну що ж, більше не можна підібрати якихось спільних дільників. Тоді записуємо, що 5, що множиться на 17, це буде 5 на 10 – 50, 5 на 7 – 35, 85 у чисельнику.
Ну а в знаменнику залишається 12, що множиться на 2, це буде 24. Запишемо так, 24, що множиться на 8, залишається. На жаль, більше не скорочується. Ну що ж, давайте тоді в стовпчик перемножимо. 24, що множиться на 8, скільки буде? 4 помножити на 8 – це 32. 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 2 на 8 – це 16, плюс 3 – це 19. Отже, це буде 192. Тобто записуємо, що наш добуток буде дорівнювати 85 192. Ну що ж, ось таке складніше завдання на множення звичайних дробів. На цьому вправу завершено.